двадцять років на посаді ректора Михайло Поплавський святкує ювілей. Пишається, що за цей час кількість студентів Київського національного університету культури та мистецтв зросла з восьми сотень до п'ятнадцяти тисяч. Їх готують за трьома десятками спеціальностей – менеджери, юристи, актори, музиканти та управлінці. Університет має майже двадцять філій у різних українських містах. Головне в роботі, розповідає ректор, розвивати українську культуру.
Я щасливий, що я сьогодні очолюю цей прекрасний богемний Національний університет культури і мистецтв. Не просто національний, національний він і по формі, і по змісту, і головне по духу національний. Тому що е, сьогодні девіз Національного університету культури студентів-викладачів, що тримаємо українську хвилю. І сьогодні, е, на сьогоднішній день маємо вісімнадцять філіалів в, в регіонах. І сьогодні ми все ж е, проповідуємо все ж наше українське національне мистецтво, культуру.